Висока квантова пропускна здатність – це швидкі прояви у фізичній реальності. У фізичній. Мозок може витримати лише певний рівень напруги. Напруги – це не про стан, це про отой варіант електричного струму, який в нього. І відповідно, коли цей рівень електричного струму високий, а він буває високий, коли багато нейронів видають багато імпульсів, інші нейрони їм відповідають, тобто залучена велика частина нейронів мозку, вони видають дуже багато, генерують струму, він не поміщається у вас в голові, у ваш мозок, і мозок починає реалізовувати вам якісь ваші бажання, щоб ви більше ці імпульси не запускали в мозку. От хочете ви якийсь дохід, мозок вам його реалізує, щоб ви не давали мозку імпульс знову на цей самий дохід. А коли ви берете вищу ціль, вищий дохід, це вже інші імпульси починають працювати, інші нейрони. І відповідно мозок так знімає напругу. Він дає вам всі ваші бажання, щоб ви більше про них не думали і не створювали нейронні зв'язки, яких йому забагато у варіанті генерації енергії.